Доброго дня! Наша тема – ґрунт, основа життя рослин. Зараз ми вам, Кирило, продемонструє вам декілька цікавих експериментів. Кирило, прошу. Зараз Кирил перевірить, чи є в лимонному соці кислота. Для цього він видавить трошки лимонного соку у ємкість. Все, Кирило, досить. Тепер Кирило візьме індикатор і додасть його у сік. Добав його більше індикатора. Як ви бачите, індикатор змінив свій колір з фіолетового на світло-рожевий. Це означає, що в соці наявна лимонна кислота. Всі ми знаємо, що основним елементом нашої планети є карбон. Зараз ми покажемо вам дуже цікавий експеримент зі сполукою цього елемента. Ця сполука називається сульфаніламід. Кирило, прошу. Кирило взяв таблетки сульфаніламіду та помістив їх до посуду з уротропіном або сухим пальним та підпалив. Як ми бачимо, почала підніматися фараонова змія з стрептоциду.
А тепер пояснення.
Да ні.
Під час горіння цієї речовини вона розкладається на вуглекислий газ та інші сполуки карбону. Вуглекислий газ підносить ці сполуки у повітря. Таким чином, ця змія піднімається вгору. Якщо взяти це в руки, то здається, ніби це пінопласт. Все. А більше ви дізнаєтесь в нашій презентації. Кінець.
Не кінець.